Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні з'явився новий колекційний тяж 9 рівня китайської гілки. Це WZ 114. Так він виглядає, якщо він буде в камуфляжі. Камуфляж у нас є в продажі, який називається Чжулун. Легендарний камуфляж. Має коштувати він 5000 голди. Отак от, друзі. 5000 голди, такий камуфляж. Але про камуфляж і про цей танчик ми поговоримо пізніше. Зараз він в магазині продається, є в наборах він за 16 тисяч, це максимальний набір з 12 контейнерів. А також продається в наборах по 2 контейнера, по одному, по 5, і це максималка. І один був набір з 3 контейнерів, який коштував 4000 голди. Саме той набір я і купував. Давайте по характеристикам пройдемося. Колекційна дев'ятка має міцність 2200, лоб зашитий, 280 в нього міліметрів башня, корпус башні 170, борта 124-76, корма 60-54. Ймовірність займання двигуна 12%, це небагато, тому можете не паритись стосовно того, що ви будете горіти, ви не будете горіти, він майже не горить. Радіус огляду 282,5 метри, маскування 35-29 і при пострілі без руху 8. ДПМ. Ми граємо на каліброваних снарядах. Я під час бою розповім чому. 2009 маємо одиниць, час перезаряджання 14:03. Середнє бронепробиття 267, на кумулятивах 341 і 72 осколкофугасні. Середній урон 470, максимальна альфа, до речі, на ББшках 588, кумулятиви 390, осколкофугасні 600. Час зведення 3,7, в принципі, нормально, і розброс 32 см, майже 30-33. Кути вертикальної наводки 18 вгору, 9 вниз, дуже комфортні, можна грати. Швидкість його максимальна вперед 32, 14 назад, а середня швидкість 26. Трошки маловато. Таке здається так, що ти граєш на якомусь маусі, але на 9 рівні. На осколкофугасних максималка 750, 488 на кумулятивах, 588 на ББ. І давайте ще чекнемо статистику по цьому танку. Зіграв я 30 боїв, маю 80% перемог, 2204 середній дамаг за бій.
От так от, друзі. До речі, на карті Нормандія це самий перший бій, як я от тільки взяв цей танк і поставив на нього все обладнання, поставив амуніцію, коротше, все це поставив і поїхав в бій. Оце був самий перший бій на цьому танку, і обладнання, і все інше, там амуніцію, там є в нього різні приблуди по типу збільшити міцність танка на 6%, на 3%, або ще різні штуки, які я просто не ставлю. Тому що якщо їх поставити, в нас буде знижуватись, наприклад, ну, навіть якщо ми поприбираємо там ті самі ремки, ну, я не хочу ремки прибирати, ремки мають бути дві. То оце перший бій, на якому я пограв, граю тут з каліброваними снарядами, друзі, і я використовував вже і звичайні снаряди, ставив досилатель, ну, некомфортно. Тобто, якщо вставити досилатель, буде 13,3 КД, 0,7 секунди. Ну, повірте, не вирішують на цьому танку нічого, тому що якщо ви попадетесь з якимись там СТшками, які вас будуть кружити, ну, це вже торба. Тому маєте грати на каліброваних снарядах, і грається цей танк дуже позиційно, і він не грається від якоїсь там, мабуть, передньої лінії. Він дуже розрахований на те, що у вас має бути десь команда, яка вам буде допомагати. Тому що, наприклад, тут перехресний вогонь, і об'єкту 752-му йому просто не дозволяють вкатувати на мене, і його просто знищили і винесли в ангар. А от Самовенте. Самовенте теж щось мене якось там хоче пробити, з першого пострілу не пробиває, але він десь вицілює. Бачите, він вицілює ВЛД. Він пробиває ВЛД, і ВЛД буде пробиватися. Тому що ми ще не під тими кутами. Він зверху стріляє майже під прямим кутом, тому буде пробивати. А так, по великому рахунку, я вже давно перейшов там грати на якісь стежки, і мені не дуже комфортно грати на цьому танку, тому що він здається дуже таким важким. Це, знаєте, як типа ВК-168 якийсь там, на якому ти граєш, і він ледве рухається. Ну, тут так само, ти дуже сильно відчуваєш те, що цей танк дуже важкий. От він дуже важкий. Камуфляж гарний, все класно. Але такий геймплей, він суто, знаєте, як сказати, він на любителя. Тобто не всім він такий підійде. Ну, і цей такий танк, ну, він є, і він, мабуть, готує нас для якихось таких от, типа, суперважких танків. Але, ну, нічого в ньому такого немає. Да, гарний танк, новий танк. Може, поки він з'явився тільки, хтось там не знає, як його пробивати, але от навіть на каліброваних снарядах трошки довернута башня у 50 ТП, і ми його вже, вона червона, ну така не червона, а розова, і ми її не можемо ми її пробивати. От. Хоча лючки пробиваються. До речі, були такі бої, коли в лючок закидуєш просто з віртухи, а коли там прицілюєшся з повним зведенням, взагалі не попадаєш не то, що в лючок, а просто там не попадаєш там в НЛД. Гармата, ну, можна сказати, достатньо точно, але це лише для того, щоб грати на важкому танку з якоїсь там середньої дистанції. Якщо будете пуляти там через всю карту, то, ну, вже буде точність підхрамувати у вас. Це бій майстра я отримав з першого бою, 4376 настріляв. Правда, один фраг, нічого такого. І за такий бій отримуємо 221 тисячу. Це, до речі, бустери у мене стоять X5 і бустери, тобто не бустери, а X2 по сріблу. Тому там, рахуйте, 110 було. От такий, друзі, бій. Вирішуйте для себе, потрібна вам така колекційна техніка або не потрібна. Він випав мені, я купив набір за 4000 золота. 3 спочатку сундуки відкрив, нічого не випало. А потім, якщо загалом через 5 сундуків із набору за 16 тисяч випав сам танк, і ще через 3 випав камуфляж Чжулун. Витратив я 20 тисяч голди, з них повернулося в сундуках голдою 8 тисяч, тобто за 12 тисяч, умовно кажучи, мені випав цей танк і камуфляж за 5 голди. Тобто сам танк випав, якщо порахувати, випав за 7 тисяч голди. В принципі, покупка достойна. Для колекції цей танчик може бути в ангарі. Друзі, я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Пока.